Друзяки, всім привіт! Продовжуємо вивчати історію України з істориками. Сьогоднішня наша історична постать – це Іван Мазепа. Європу зачаровус. <laughs> Мазепа з селфі-палкою – це щось. Отже, хештег Іван Мазепа, гетьман макроінфлюенсер, хет козацької держави, меценат. Ось так буває. Донатиш на культуру, освіту і мистецтво, а потім стаєш частинкою всього цього. Там Байрон і Гюго присвятили мені поеми, завдяки чому я став культовим героєм епохи романтизму. Але чесно, у самій романтиці я більше практик, аніж теоретик. Ну а щодо справи, то завдяки спритності і великому воєнному experience у я полонив сердечко Європи, навіть зачарував. <laughs> Я не знаю, хто це пише. Це дещо. Так. Іван Мазепа. 1639-1709 рік. 70 років. 70 років людина прожила і встигла так багато зробити. Так, наліпочку. Прочитаємо про цю історичну постать. Я жив у добу, що війшла в історію під назвою Руїна. Це часи, коли Україна була розділена на правобережну, яка належала до Польщі, і лівобережну, до Росії. Між гетьманами по обидва боки Дніпра точилася боротьба. Я став останнім козацьким гетьманом, який намагався об'єднати Україну під своєю владою. Народився я на Київщині та походив зі шляхетного роду. Здобув освіту в Києво-Могилянській колегії, а також вивчав артилерійську справу в Західній Європі. Згодом почав робити кар'єру при дворі польського короля. Саме там набув досвіду дипломатії і слави романтичного героя. Може, не скромно так казати, але я був дуже харизматичним і вродливим чоловіком, тому сьогодні точно став би крашем багатьох дівчат. Йоу. Доля склалася так, що я правив лівобережною Україною, яку тоді контролював російський уряд. Очолював Гетьманщину я довше, ніж будь-хто з моїх попередників, понад 2 десятиліття, з 1687 до 1709 року.
Та й що тобі сказати, я взагалі lucky man. Адже майже всі мої попередники були або вбиті, або відправлені до Сибіру. За мого правління відбувся розквіт економіки та культури. Я відновлював церкви, котрі занепали під час тривалого періоду війни. Доручив відреставрувати Софійський собор, той, який звів Ярослав Мудрий. Моєю гордістю була гетьманська столиця, славне місто Батурин. Згодом архітектурний стиль мого часу назвуть козацьке барокко. Правити спокійно та без зайвих втручань мені дозволили мої дружні стосунки з Петром І. Ну, але якщо чесно, то яка може бути дружба з московськими царями? Петро, як і всі його попередники, продовжив порушувати угоди, котрі уклав Богдан Хмельницький, і забирати вольності в козацької держави. Він використовував козаків у своїх імперських війнах, змушував їх будувати Санкт-Петербург, де вони гинули від холоду і хвороб. У той час тривала війна між Швецією і Московською державою за панування на Балтійському морі. Наче справжній маг я почав дипломатичну гру. Причаровував, домовлявся, щоби отримати підтримку королів Польщі та Швеції. Здобувши низку перемог, шведський король Карл XII рушив на Москву. Тоді я і частина козацтва перейшли на бік Карла, який обіцяв Гетьманщині незалежність. У відповідь на це Петро І відправив у Батурин московське військо на чолі з Олександром Меншиковим. Той не лише захопив місто, а й наказав убити всіх його мешканців. Вирішальною стала Полтавська битва, коли ми з Карлом XII зазнали поразки. Трапилося це тому, що частина козаків підтримала російського царя і виступила на його боці, а частина у цей момент воювала на Балтиці і не змогла прийти на допомогу. Я втік з України та знайшов притулок у Молдові, де помер у вигнанні. Петро І став переслідувати моїх прибічників і їхні родини, а невдовзі взагалі скасував посаду гетьмана. Відтоді нашою державою керувала призначена Москвою малоросійська колегія. А нас, вільних козаків, почали принизливо називати малоросами. Я намагався зробити Україну вільною і сильною, але зазнав поразки. Проте, отримавши країну в руїнах, залишив її в містах і храмах. Я зрозумів, яке зло для нас несе імперська Росія, і прагнув повернути місце України в європейській історії. Я був непересічною особистістю, тому став дуже популярним у світовій культурі, романтичним героєм. Потрапив у театральні вистави й опери. Про мене писали Вольтер, Байрон, Гюго і Пушкін. Щоправда, останній не написав нічого правдивого, як добре, що його нарешті прибрали з школьної програми. Отже, Ось такий красень, церкви, храми, відбудовані міста. Це все було за гетьманства Івана Мазепи. Отже, друзі, ось така у нас сьогодні історична цікавинка. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!